За 3 дні перебування у Скінграді місто встигло добряче набриднути бретонці, не кажучи вже про те, що вона декілька разів встигла пошкодувати про те, що зв'язалася з тим навіженим босмером. Проте тепер ця божевільна біганина нарешті скінчилась. Після втечі з імперської в'язниці Наталці доводилося відволікатися на купу справ та доручень, від легких та невимушених до неприбуткових і відверто маразматичних. Так, доля сміється з мене кожного разу, коли я планую притримуватися своєї основної задачі – виконати останню волю імператора Уріеля. І кожного разу доля підкидає мені нові і нові випробовування, розмірковувала Наталка. І все ж, що менше я буду розмінюватися на дрібниці, то швидше я зможу плюнути на бісів сиродил та рушити туди, куди завжди тягнуло моє серце.